Чи часто він згадує про вас? Давайте будемо дивитися, чи часто він про вас згадує, чи часто він про вас думає. Розклад підійде для тих, хто не спілкується. Тобто, якщо у вас є переписка, вам цей розклад не підійде. Тут для того, щоб цей розклад був дійсно адекватним, ви маєте не спілкуватися, ви маєте не знати, наскільки от ви йому потрібна або не потрібна. Тому давайте дивитися, подумайте про того, про кого б ви хотіли дізнатися, і давайте подивимося, чи підходить ця характеристика для нього. Людина, яка вас зрадила. Яка вас зрадила, з якою ви були разом, але він для себе обрав когось іншого. Знаєте, може бути і таке, звісно, що він замість вас обрав роботу. Може бути і такий варіант, але він не захотів міняти щось всередині себе, міняти якимось чином своє життя для того, щоб бути з вами разом. Людина, яка от зрада, це не тільки фізична, зрада буває дуже різна. Але от ні, і все, я не можу, а насправді просто не хотів. Окей, давайте будемо дивитися, наскільки часто, як часто він вас згадує. Як часто він вас згадує. Я щось не бачу, щоб він припинив думати про вас. Знаєте, от йому хочеться втерти вам носа, насправді. От якщо отак от чесно, йому хочеться показати, ти бачиш, він все, що він робить, це заради того, щоб ви подивилися, кого ви втратили, кого ви загубили, кого ви просто, знаєте, ну, потеряли, такого мужчину. І він просто тупо хоче втерти вам носа, показати, що подивися, який я офігенний, подивися, як у мене змінилося життя. Тому тут не про те, як часто він згадує. Він все, що він робить, це суто, ну, скажімо так, заради того, заради вас, заради того, щоб ви подивилися і зрозуміли, кого ви втратили. Тому він просто не припиняє про вас думати, навіть якщо він знаходиться в стосунках з кимось іншим, в нього є якась інша баришня, але думає він про те, щоб от показати, подивись, який я офігенний.